Розпочинаємо урок української мови. Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень 13, сторіночка 48. Ручки, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку. Читаємо разом. Звуки Л, Л, букви Л велика, Л маленька.
У, Л, Р, Р, маленька.
Звук А,
Сук. А.
Буква А велика, А
букви А велика, А маленька.
Букви А велика, А маленька.
Українська народна казка,
Українська народна казка.
Український народ.
«Летючий корабель». Отже, ми бачимо, що ми продовжуємо читати українську народну казку «Летючий корабель», а також ми сьогодні знайомимося з звуками Л, Л, звуком А.
Корабель. Сторінка, сторінка.
Що ж, мої любі, перше наше завдання – це потрібно заповнити порожні клітинки в будиночку алфавіт. Але для того, щоб це зробити правильно, нам потрібно алфавіт повторити. Тому співаємо і запам'ятовуємо буковки.
Олена Володимирівна.
Букви алфавіту на пам'ять.
Букви алфавіта напишіть на пам'ять А, Б, П, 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 І, Д, З, І,
Б, Е, І, Т, І, З, Є, Ж, З, І, І, це порядок К, Л, М, Н, О, П, Р.
К, К, Е, О,
Знаємо ми їх тепер.
П, П, Жодна буква не стече, я знаю, я, алфавіт наша сім'я.
П, У, Ф, А, С, Ч. Жодна буква не втече. Ща знак я, алфавіт наша сім'я.
Чудово, мої любі. Отже, працюємо в будиночку чисел. Заповнюємо пропуски. Починаємо. А,
А, Е, В,
Б, В, Г,
Г, Д, Е.
Е, Д, Е,
Перших літер 7 і Д.
С, І, Т, Е, З, Д, І, З, К, Л, С, С, К, Л,
Є, Ж, З, И, І, Й, І. Це порядок літер К, Л, літеру Л, М, Н, О, П, Р.
М, О, П, Р,
Знаємо ми їх тепер.
З,
С, Т, У, Ф, Х, Т, Ч.
У, Ф, Ч.
Жодна буква не втече.
Буква не стече.
Та, ща, знак м'який я, алфавіт наша сім'я.
Ща, ща, на, ю, я, алфавіт наша сім'я.
Прекрасно. Виконаємо вправу фотоапарат. Налаштуйте, будь ласка, свої уважні фотоапаратики. А я знаю, що вони у вас дуже уважні. Запам'ятовуємо, де знаходяться буковки. Тихо. Відтворили в зошиті швиденько. Швиденько, швиденько.
Угу. Так, перевіряємо, зелена ручка в руках. Подивіться, де мали бути буковки. В першій клітинці L, друга клітинка порожня і в третій клітинці літера А. Піднесіть руку, хто так само відтворив. Розумнички, отже, всі виконали завдання правильно. І ми переходимо до вправи черепаха і сорока. Ручка в руках, поповзли. Ля, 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 ла, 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 лю, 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 лу, лу.
Ла, ла,
Поставили пальчик, проскрикотіли на максимальній швидкості.
У, У, У.
Чудово. Готуємося до співу пісеньки. Маркер у всіх в руках. Читаємо перший склад кожного рядка. Ля, ла, лю, лу, а, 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 ша. Прекрасно. Беремо ручку до рук і читаємо зліва направо. Почали. Ля, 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 ла, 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 лю, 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 лу, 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 лу. Ах, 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 ах. Ам, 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 ам. Ач, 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 ач. Ча, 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 ча. Олівчик в руках. Починаємо. Ля, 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 ля.
Я, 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 я.
Ла, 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 ла.
Ва, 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 ва.
Лю, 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 лю.
Ю, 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 ю,
Лу, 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 лу.
У.
Ах, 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 ах.
Ач, А, ач, А.
Ам, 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 ам.
Ам, а, ам, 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 ам.
Ач, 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 ач.
Ач, ач, ач. Ач, ач, ач.
Ча, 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 ча.
Ча, ча, ча.
Чудово, взяли зелену ручку. Читаємо самостійно. Я слухаю кожного з вас. Почали, прискорюємо.
Я, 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 я. Ва, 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 ва. Ю, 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 ю. У, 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 у. Ах, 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 Ам, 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 ам. Ач, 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 ач.
Приготувалися, співаємо пісню повільно.
Ча, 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 ча.
Поставили пальчик, не забуваємо показати кожний склад, який ми проспіваємо. Готові? Ля-ля-ля.
Я-я-я-я-я.
Ла-ла.
Ва-ва-ва-ва.
Лю-лю.
Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю.
Лю.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
А.
Ам, ам, ам.
А.
Ач, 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 ча, ча.
Та, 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 та. Прекрасно виходить. А тепер швидше приготувалися. Приготувалися.
Ю-ю-ю. Ха-ха-ха-ха-ха. Мама, мама, мама. Ча, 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 ач, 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 ач. Ча, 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 ча.
Чудово, продовжуємо працювати. Переходимо на сторіночку 49, поринаємо в чарівний світ української народної казки. Прослухаємо вислів і пригадаємо, що таке народна казка і хто є її автором.
Казка це
Поставили пальчик, диктор читає, а ми всі уважно слухаємо і пригадуємо.
колективної
Народна казка – це результат колективної творчості.
результат колективної творчості.
Автором народної казки є народ.
Беремо ручку до рук і починаємо читати разом. Почали. Народна казка – це результат колективної
Це колективної
Автором народної казки є народ. Беремо олівчик, читаємо знову. Народна казка – це результат колективної творчості. Автором народної казки є народ. Беремо зелену ручку і прискоримося. Народна казка – це результат колективної творчості. Автором народної казки є народ. Покладіть ручку, поставте пальчик, прочитайте на максимальній швидкості. Почали.
Народна казка – це народ.
Прекрасно. Сьогодні ми продовжуємо читати українську народну казку, яка називається «Летючий корабель». І нам у казці трапиться таке слово «прямувати». Проговоримо разом. Прямувати. Прямувати – це значить іти. Да? От дід прямує, дід іде. Або там син прямує, син іде. Прямувати – це значить іти. Що ж, попрацюємо з вправою повітряні кульки, допоможемо мавпочці. Синя ручка у всіх уже в руках і за мною луною. Прямує, вирушив, нічого не боїться. Олівчик друге разом. Прямує, вирушив, нічого не боїться.
Прямує, нічого не боїться.
Зелена ручка в руках, прискоримося. Прямує, вирушив, нічого не боїться.
Нічого не боїться.
Поклали ручку, поставили пальчик, зробили глибокий вдих. Почали.
Прямує, нічого не боїться.
Прямує, вирушив, нічого не боїться.
Не боїться.
Розумнички. Я почула, кому вдалося прочитати.
Нічого не боїться.
Допоможемо медведикові. Роздивляється, дізнався,
Роздивляється,
Роздивляється.
інструменти змайструвати. Олівчик. Роздивляється, дізнався,
Роздивляється.
Роздивляється.
інструменти змайструвати. Оля, працюй з усім класом, Оля. Зелена ручка в руках. Пришвидшуємося. Роздивляється, дізнався, інструменти змайструвати. Зробили глибокий вдих, поставили пальчик, читаємо. Роздивляється, дізнався, інструменти змайструвати. Чудово. Потренуємося читати уривок з української народної казки «Справа черепаха і сорока». Беремо синю ручку і повземо повільно, як повзе черепаха. Почали. Старі зібрали братів у дорогу.
І дурень вирушив через густі ліси.
Трохи не боїться.
Нічого не боїться.
Свої.
Іде собі та йде.
Через веселі ліси.
Пісень веселих наспівує, місця роздивляється та про дочку правителя мріє.
Нічого не боїться. Та пісень веселе
Добре, поклали ручку, поставили пальчик, читаємо вдруге, прискорюємося, як сиропки.
на
Почали. Старі зібрали братів у дорогу, і дурень вирушив через густі ліси.
пів через нічого не боїться.
Нічого не боїться, іде собі та йде. Пісень веселих наспівує, місця роздивляється та про дочку правителя мріє. Ось так, приготувалися до читання. Що ж, тепер ми можемо прочитати продовження української народної казки «Летючий корабель». Поставили пальчики, диктор читає, ми слухаємо уважно, слідкуємо і запам'ятовуємо, як правильно наголошуються і читаються слова. Приготувалися.
Летючий корабель. Старі зібрали братів у дорогу. І дурень вирушив через густі ліси. Нічого не боїться. Іде собі та йде, пісень веселих наспівує, місця роздивляється та про дочку правителя мріє.
Діти, давайте домовимося, коли диктор читає, ми не читаємо, бо ми заважаємо іншим діткам почути слова. Ми тільки ведемо пальчиком і слідкуємо оченятками, і запам'ятовуємо, як правильно наголошуються слова. А коли я попрошу вас читати, то тоді ви будете читати. Домовилися, дітки? Зараз ми не читаємо. Ротик у нас зараз відпочиває, мовчить. Тільки оченятка і пальчики працюють. Поставили пальчики, знайшли оченятками, де ми продовжуємо, і слухаємо далі.
Коли це зустрічає сивого діда, борода аж до пояса.
Уклонився йому хлопець низенько, привітався щиро. Потім пригостив усім тим, що в нього в торбі було.
Вот она.
А дід, коли дізнався, куди дурень прямує, дав такі інструменти, що допоможуть йому змайструвати летючий корабель.
Вот там. Да дивися, на самом видном месте. А я не знаю.
Ось такий уривок казки. Що ж, мої любі, а ось тепер ми читатимемо разом з вами. Тому беремо синю ручку, приготувалися і читаємо за мною. Летючий корабель.
Б.
Старі зібрали братів у дорогу.
Братів дорогу і дурень вирушив через ліс, нічого не боїться, іде собі
І дурень вирушив через густі ліси. Нічого не боїться, іде собі та
веселі іде
Та
йде,
місця
Д
пісень веселих наспівує, місця роздивляється
розсідай. Как лодочку травичку миє, не співає,
5
та про дочку правителя
роздивляється та
3 мені
мріє. Переходимо на новий аркуш, так, на сторіночку наступну переходимо і продовжуємо читати.
чає чого віддав аж до пояса, уклонився йому
Коли це зустрічає сивого діда?
Коли чай
Емілія, читаємо. Борода аж
тата
тим, що в
до
аж до
нього
пояса.
пояса.
було, а дід коли дізнався, дурень
Уклонився йому хлопець низенько,
Йому
прямує
привітався щиро,
хлопець
ліс,
потім пригостив
низенько
що допоможе йому змайструвати корабель.
усім тим, що в нього в торбі було.
Ого, потім а коли нас
А дід, коли дізнався, куди дурень прямує, дав
Куди прямує
прямує та
такі
та
і
інструменти,
що
та
що допоможуть йому
допоможе змайструвати
цьому
змайструвати летючий корабель.
Бати.
рушити корабель.
Чудово. Тепер, будь ласочка, прочитайте, будь ласка, казку ще один раз самостійно. Ставимо пальчик на початок, вмикаємо мікрофони, і я слухаю кожного, хто як читає. Почали. Слухаю кожного.
Ти.
Старі,
Зібрали братів у дорогу і дурень вирушив.
Ді.
дід,
Ого і Дід
Р туди йде.
зу і
Допоможемо Хвалькові виконати завдання. Укажи, що подарував сивий дід хлопцеві. Виберіть, будь ласка, правильний, на вашу думку, варіант. Що подарував сивий дід хлопцеві? Будь ласка, Вадиме, який варіант ти обрав, Вадиме?
Варіант В. Інструмент.
Піднесіть руку, хто погоджується з Вадимчиком, що це інструменти? Так, правильно, це правильна відповідь. А де про це написано в тексті? Хто знайде, прочитаємо.
Я.
Будь ласка, Марійка, де про це написано?
А дід, коли дізнався, куди дурень прямує, дав такі інструменти, що допоможуть йому змайструвати летючий корабель.
Дякую. Беремо маркер, виділяємо і читаємо тепер разом. А дід, коли дізнався, куди дурень прямує, дав такі інструменти, що допоможуть йому змайструвати летючий корабель.
А дід, коли дізнався, куди дурень прямує, дав такі інструменти, що допоможуть йому змайструвати летючий корабель. Корабель. Корабель.
Діти, я не розумію, а чого це раптом дід зробив хлопцеві подарунок?
Корабель.
Чому це він вирішив йому подарувати інструменти?
Бо він йому пригостив.
Можете мені пояснити, чому це так?
Можна я?
Вадиме, як ти вважаєш?
Бо він йому дав посмакувати із своєї торби.
А, він його пригостив, так? І тому дід, для того, щоб ніби віддячити, мабуть, так, дав хлопцеві інструменти. Бачите, от наше прислів'я, яке ми з вами читали, що якщо хочеш собі добро мати, то треба іншим робити добро. Бачите, ось добро повертається, хлопець його пригостив, а він йому натомість дав інструменти. От бачите, як добре робити добро.
Можна я ще
Добре, що ж, мої любі, озвучимо фрагмент мультфільму. Що трапилось? Що, Марійка, що ти хотіла щось додати?
Я знаю ще, що за те, що йому дід теж, ну, інструмент дав йому в подарок.
Ага, дали в подарок інструменти. Добре. Що ж, мої любі?
Тому що він йому поклонився.
Угу. А, ще й уклонився йому, що низенько, да? Що дід побачив, мабуть, що хлопець такий вихований, так, поважає старших.
Так. Так.
Можливо, і через це.
Ну і низенький.
Добре. Так.
Чуть-чуть.
Що ж, переглядаємо фрагмент мультфільму і будемо озвучувати його. Уважно дивимося, що на ньому показано.
Що ми побачили на фрагментові?
Можна я?
Будь ласка, Маріка, що нам показано на фрагменті? Озвуч нам усім.
Нам було бачено, як дурень прямував
Так, через густий ліс, так?
через густий ліс, щоб
Нічого не боявся, так? Що він робив?
веселі пісеньки, або як
Співав пісні і що робив ще? Мріяв про
він про дочку правительку мріє.
дочку, мрія, правильно. Прочитаємо це, підготуємося, беремо маркер до рук, виділяємо і читаємо. Готуємося. І дурень вирушив через густі ліси.
Дурень вирушив через густі ліси. Нічого не боїться.
Нічого не боїться, іде собі та йде.
Йде, йде, не боїться, йде собі та йде,
Пісеньки веселі
Пісень веселих наспівує, місця
пісень веселих наспівує. Місця
місця
роздивляється та про дочку правителя мріє.
роздивляється, про дочку правителя мріє.
правительку мрії.
Молодці, поставимо пальчик, ще раз прочитаємо, щоб краще запам'ятати. Приготувалися. І дурень вирушив через густі ліси.
Через
Нічого не боїться, іде собі та йде.
не
Пісень веселих наспівує, місця роздивляється та про дочку правителя мріє.
пісеньки веселі наспівує.
Добре, пробуємо озвучити цей фрагмент.
Дочку правительку.
Приготувалися. І дурень вирушив через густі ліси. Нічого не боїться, іде собі, йде.
Та йде пісень веселі наспівує,
Пісень веселих наспівує, місця роздивляється та про дочку правителя мріє.
про дочку правительку мріє.
Так, ось такий уривок ми сьогодні озвучили. Чудово, розумно. Що ж, пригадаємо, хто такі персонажі казки. Синя ручка вже в руках, разом зі мною. Персонаж казки – це її герой, дійова особа,
Персонаж казки це її герой, дійова особа.
Особа.
олівчик. Персонаж казки – це її герой, дійова особа.
Особа.
Зелена ручка і на максимальній швидкості. Персонаж казки – це її герой, дійова особа.
Це її герой.
Дійова особа.
Тепер покладіть ручку, поставте пальчик і вмикніть максимальну швидкість. Почали!
Перестой.
Скажіть на мені, будь ласка, а ось цей уривок, який ми щойно прочитали, хто був персонажами цього уривку? Хто був дійовими особами? Про кого ми читали? Будь ласка, хто був персонажем цього уривку? Маріка, хто був?
Це її герой. Дієва особа.
А хто був дійовими особами уривку, який ми прочитали? Про кого ми читали уривок?
Про дурня і діда.
Да, правильно, дійовими особами цього уривку були дурень і дід. Саме вони були героями цього уривку. Добре. Що ж, мої любі, підсумуємо наш урок. Підкажіть мені, будь ласка, з якою казкою ми сьогодні продовжували знайомитися? Софійка Письмена. Ми продовжували. Софійка Письмена. Ми продовжували
Продовжували
читати казку
читати казку
«Летючий корабель».
Летучий корабель.
Добре. Які вправи ми виконували і для чого? Хто нам нагадає, будь ласка, на уроці? Марійка. Марійка, я на уроці.
Я на уроці робила
Всі готові.
фотоапарат.
То фотоапарат, прекрасно. Ще які вправи для чого ми виконували, Оля? Я виконувала.
Вправу черепаха і сорока.
Чудово. Софійка Стеблова, я виконувала вправу.
Я виконувала вправу з кнопочкою і з Петриком.
Співали складову.
Співали складову пісеньку.
Співали складову пісеньку. Скажіть, будь ласка, для чого ми виконуємо ці вправи? Фотоапарат, черепаха і сорока, пісеньку співаємо, повітряні кульки. Для чого нам всі ці вправи робити? З якою метою ми їх виконуємо?
Треба хорошо читати.
Правильно, для того, щоб правильно, швидко і свідомо читати, і уважно читати. Молодці, розумнички. На цьому ми наш урок завершуємо. Я сподіваюся, він був для вас корисним.